Суддів, п'ятнадцятий розділ. А по часі сталося в днях жнив пшениці, і відвідав Самсон з козлям свою жінку та й сказав: «Нехай увійду я до моєї жінки до кімнати». Та батько її не дав йому ввійти. І сказав її батько: «Я дійсно подумав був, що ти справді зненавидів її, а тому я дав її твоєму дружкові. Чи молодша сестра її не ліпша від неї? Нехай же вона буде тобі замість неї». І сказав їм Самсон: «Цього разу я не буду винний перед филистимлянами, коли я зроблю їм зло». І пішов Самсон та й зловив три сотні лисиць, і взяв він смолоскип, і обернув хвоста до хвоста, і прив'язав одного смолоскипа всередині поміж два хвости. І запалив він огонь у тих смолоскипах, і пустив лисиць у филистимські жита, і попалив він стрити та жита, і оливкові сади. І сказали филистимляни: хто це зробив? А їм відказали: Самсон, зять Тімеянина, бо він забрав його жінку і віддав її дружкові його. І пішли филистимляни та й спалили огнем її та батька її. І сказав їм Самсон: хоч ви й зробили так, як це, та проте я конче пінщуся на вас, і аж тоді перестану. І він сильно побив їх дошкульною поразкою. І пішов він і осівся в щілині скелі Етам. І посходили филистимляни і таборували в Юди, і розтяглися до Лехі. І сказали Юдині люди: чого ви посходили проти нас? А ті відказали: ми прийшли зв'язати Самсона, щоб зробив йому, як нам він зробив. І пішли три тисячі люду від Юди до щілини скелі Етам. І сказали вони Самсонові: чи ти не знав, що над нами панують филистимляни? І що це ти нам учинив? А він їм сказав: як вони зробили мені таке, так я зробив їм. І сказав йому: ми зійшли зв'язати тебе, щоб віддати тебе в руку филистимлян. І сказав їм Самсон: присягніть мені, що ви не заб'єте мене. А вони сказали йому, говорячи: ні, а тільки зв'яжемо тебе та дамо тебе в їхню руку, а забити не заб'ємо тебе. І зв'язали його двома новими шнурами, і звели його зі скелі. Він прийшов аж до Лехі, а филистимляни зняли крик проти нього. І зійшов на нього дух Господній, і стали ті сукані шнурки, що на раменах його, як лляні, що перегоріли вогні, і поспадали з його рук пута його. І знайшовши він свіжу ослячу щелепу, і простяг свою руку, й узяв її, та й побив нею тисячу чоловік. І сказав Самсон: ослячою цією щелепою дійсно поклав їх на купу. Ослячою цією щелепою тисячу люду побив я. І сталося, як скінчив він це говорити, то кинув ту щелепу зі своєї руки і назвав ім'я тому місцю Рамат-Лехі. І сильно він спрагнув, і кликнув до Господа та й сказав: ти дав у руку свого раба це велике спасіння, а тепер я помру від прагнення і впаду в руку необрізаних.
І пробив Бог джерело, що в Лехі, і вийшла з нього вода. І він напився, і вернувся його дух, і він ожив. Тому назвав він ім'я йому Енгеккоре, що в Лехі. І так воно зветься аж до цього дня. І судив він Ізраїля за днів филистимлян двадцять літ.